Привіт, мої любі друзі! Я рада зустрічі з вами. І сьогодні я розповім вам казку про працю та лінь. В народі кажуть, без труда немає й плода. Праця людину годує, а лінь марнує. Хочеш їсти калачі? Не сиди на печі. Уважно прослухайте казку і розкажіть мені, хто з героїв казки був працьовитим, а хто ледачим. Тож слухайте уважно. Півник та двоє мишенят. Українська народна казка. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав він у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. Гляньте, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть:
Ой, коли б це його обмолотити.
А хто молотитиме? Питається півник.
Не я,
відказує одне мишеня.
Не я,
каже й друге мишеня. Ну, то я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Отже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, круть, гей, верть! А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Прибігли мишенята.
Ой, треба зерно до млина однести та й борошна намолотити.
А хто понесе? Питає півник.
Не я,
гукає круть.
Не я,
гукає верть. Ну, добре, то я однесу, каже півник. Узяв мішок на плечі та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Прибігли мишенята, пораділи.
Ой, півничку, тепер вже треба і тісто замісити, і пиріжечків спекти.
А хто ж буде місити?
Питає півник. А мишенята й знов за своє. Не я, піщить круть. Не я, піщить верть. Подумав, подумав півник та й каже. Ну, доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діла мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, як тут, і гукати їх не треба.
Ох і голодний я, А я какий голодний,
каже круть. каже верть, та й посідали до столу. А півник і каже: стривайте, ну стривайте. Ви мені, по-перше, скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують круть з вертем. А хто тісто місив, піч витопив, пиріжків напек? Ти, вже й зовсім тихенько кажуть мишенята. А ви що робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Сподіваюсь, казка вам сподобалась. А про кого вона? Як звали мишенят? Хто знайшов колосок? Що спочатку зробив з ним півник? А що приніс півник з млина? Що півник зробив з борошном і тістом? А чим в цей час займалися мишенята? Чи допомагали вони півнику? Що сказав півник, коли мишенята посідали за стіл їсти пиріжки? Як вважаєте, чи правильно вчинив півник? Ось такий непростий шлях долає зернятко з поля до столу, щоб стати запашним смачним хлібом. Сподіваюсь, ви завжди допомагаєте дорослим, не лінуєтесь і цінуєте хліб. На все добре. До побачення.